Так, всім привіт. Відео у нас на ходу, щоб нас не казали, то не так вдіти, то не так щось. Ще щось не так у нас в кадрі. Це котел твердопаливний лежить. <laughs> Якраз привіз Антон посилочку у нас із Нової пошти. Я не знаю, це із Аліекспрес. Замовляємо на одну ту саму адресу. Раз приїжджає Укрпоштою, раз приїжджає Новою поштою. От ще раз приїжджає Міс Експрес. Я не знаю, як вони там відправляють. Та сама адреса, <laughs> всі самі введені дані. Дивимося, що у нас сьогодні за... Так заклеїли. Не можна. Треба по-живому різати. Що у нас сьогодні за апарат я заказав? Довго я важився, важився, а потім думаю, скільки в мене апаратів. Возьму та й куплю. Воно коштує трошки грошей. Нова пошта Глобал. Видно? Якась міжнародна їх там. Чина, все, Україна. Так, що у нас таке? Що у нас таке? Гел амперметр. Ампер. Ні, метр. Ампметр. Перше не хватає. Ампметр. Купили ми кліщі, де там воно відкривається. Побачимо, провіримо, коли ми. О! Бачите, який чохолчик. Навіть. Щось таке. Ну і уявляєте, таке, ну, справді якісний чохолчик. Не таке, що небудь зроблено, тряпочка якась. Ось такий апаратик у нас. Будемо його випробовувати в роботі. Я думаю, що це окреме відео. Я тільки розпаковочку. Обов'язково, кому цікаво, що тут у нас. Термопара. Ага, термопара є. А нам термопара дуже треба в деяких випадках. Перевіримо. І якась, бачимо, така вона із склоткань така, скловолокно. Тобто термостійка. Не знаю, на скільки градусів. Не знаю, на скільки градусів воно витримає. Інструкція є на англійській мові. Що тут пише? Від 0,2 до 600 ампер. Ну, нам для зварних апаратів це те, що треба. Не знаю, там вас видно чи не видно, так сонечко світить. А по температурі, що там та термопара покаже, я не знаю. Ну, я не готувався до кіна, те, що відкрив. Слідкуйте за нашим каналом, ми потім покажемо, що тут оми ще показує, так? Оми від 1 ома до 10 кілоом. Оми можна працювати як тестер, як омметр. Що тут є? Ампери.
Що до різні варіанти. Перемінні АЦ ампери і постійний струм, уявляєте? І перемінний струм ми можемо мережеве навантаження взяти, скільки бере. Вирахувати навіть потужність легко вже тоді. 50-60 Гц, тобто можна, і постійний струм, те, що видає наш зварний апарат. Вольти до 600 вольт, від 600 мілівольт. Постійний струм тільки від 60 ампер. А, і перемін теж від 60 ампер, щось непонятно. Так, що так далі є? Вольти, перемінний струм. Від 6 вольт перемінний струм. Постійний струм від 600 мілівольт. Далі оми від 60, від 600 Ом, як може бути? До 60 мегаом. Мікрофарати можна, ємність конденсаторів міряти. О, а ми хотіли частоту апарату заміряти, я все шукав. Дивіться, я <laughs> навіть не бачив. 20 кГц можна міряти. До 20, від 10 Гц до 20 кГц можна міряти. Спеціальний для діодів є. Прозвонка є. Я не думав, що там стільки. Я так глянув. Ну, бачите, я купляю, мене особливо часу нема. Глянув, головне, щоб мені ампери були до 600 ампер. Багато що є, а за термопару щось нічого не пише. Ага, є. 300 градусів Цельсія. Щось тут пише на англійській мові. До 300 градусів Цельсія. Ще треба розібратися з тим меню. Ще не знаю, чи там є батарейка, чи немає. Чи є тут, чи немає. Щось ні. Ні. Ага, ще й фонарик якийсь має бути, чи підсвіточка. Щось нічого. А, фонаричок ще є, бачите? Сюди на кліші самі підсвічувати. Але щось мені таке підказує, що тут батарейки нам або не поставили, або вона з ізоляції. Зараз ми відкриємо, подивимося, що там всередині ще. Так. Ну таке щось воно і пластмаса така якась, ну, на дивно, але кажу, це не дешеве, не пам'ятаю ціни. Кому цікаво, можу десь глянути ціну, там чи 600 гривень, чи 800 гривень, ну, не дешева. Не дешева річ, зато я раніше не купив. Мене, о, болтичок впав на землю. І зато я раніше не купив, бо це трошки дорога річ. Трошки дорога річ, але бачу, що ми зараз хочу калібрувати, знову взяв апарат, і кожний апарат бреше по-різному, і переходить з апарату на апарат, і потім ловити кожен раз струм. Я вже знаю, на перший прохід такий струм, на другий прохід такий струм, на іонний електрод такий струм, там десь таке місце.
Так, пусто тут. Пусто, батареєчок в комплекті немає. Ну, в будь-якому випадку теста сьогодні не буде. Батареєчки ми закладемо в міні-пальчик. ААА. Прості, звичайні стандартні міні-пальчики ми сюди закладемо. І тест обов'язково ми проведемо. Провода, дивіться. Та ти що? Не знаю, наскільки вони як вони служитимуть, але таке відчуття. Просто тих тестерів, скільки в мене було до цих пір, таких проводів не було. Таких проводів ще не було в мене. Дуже так внушає довіру. Щось воно схоже, бачимо якісь сертифікати тут. Ну, якби стандарти відповідають скрізь. А щось воно похоже на якісну річ, як воно житиме, щось воно дуже файненьке. Все, дякую, хто дивився наше відео. Слідкуйте за нашим каналом, ми це все перевіримо, як температуру міряємо, все. Тобто багатофункціональний апаратик. Багатофункціональний апаратик. Вольти. А то що за live? Ампери, переміні. Вольти, герци, бачимо зміну струму. Струм, вольти постійного струму. Діоди, тут все. Ну і температура. А, тут прозвонка для діодів. Разом показує і разом прозвоночка. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.